Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, як кажуть, на полі ріпаку озимого, так? Але ми тут колісницею сіяли сидерати. І всі розповідають, все буде ефект, буде так далі. Ну, точно рік не сидератний, але і гірчичка тут пішла у нас рости, і ріпачок, і ріпачок бачу. Якби і кукурузка, да, ось кукурузка у нас така мала б бути. Ну, різно такого, що було, то напхали. Але і гречка десь тут бачив, і гречка навіть є. Ось гречичка, навіть соняшник, бачите, ось горох є. Горошок, бачите, ось горошок. Е, якби гірчичка, ріпачок, е, гречечка, бачите, не брешу. Гречечка, і ось гречечка цвіте. Якби ідея була класна, але рік точно не для сидератів, принаймні у нас тут в на Ічнянщині. Хоча ми запрошуємо вас в наш інтернет-магазин. У нас там буде є вже більше дванадцяти культур, які ви можете замовити собі на сидерати на наступний рік. Ціни, повірте, ми звіряли з багатьма сайтами. Якщо у вас буде об'єм, ми можемо ще для вас зробити знижку, класну знижку. Тобто обов'язково схожість ви отримаєте. Купа культур, які будуть вам точно корисні, як сидерати на наступний рік. Так, в цьому році така історія. Але ж ви зараз, наприклад, якщо хтось там збирає картоплю, може використати наші сидерати для, для наступного року. Так що, будь ласка, в інтернет-магазин інтер агролаб крапка інфо, там дуже багато культур, написано там вкладка «Сидеральні культури». Будь ласка, зв'язуйтеся, замовляйте. Все, що собі сіємо, те й вам рекомендуємо. Успіхів вам!